Півлітрова баночка стоїть 13 гривень. Привіт, це Андрій Аномак, і сьогодні хочу зайнятися півлітровими баночками, літровими, скільки я на їх зможу заробити. Якщо в магазині баночка стоїть 13 гривень, півлітрова, а на базарі, щоб їх типа здати комусь, то по 4 гривні. Я сьогодні постараюся назбирати чим побільше кількість і заробити. Я покажу, скільки можна заробити на півлітрових баночках. Погнали, це Андрій Аномак, буде не скучно. Погнали. Обдобиться мішок, вода, щоб їх подраїть. Ну, бо грязнуватий мішок, для того, щоб були чисті баночки, треба чистий мішок. Збираю це такі баночки. Отак от, півлітрові. Бо я подумав, чисто для себе будуть чисто півлітрові. Серед цих кущів після рибаків дуже багато лишається півлітрових баночок. Я ходжу серед очерету, їх збираю. Я поназбирував, тепер я їду додому. Отак от. Бачу, вже пов ставка розтало, а пов ставка ще ні. Це самокат. Це я поназбирав пленки для того, щоб не вдарало в руль. Оце я запакував оце так баночки, це мішок баночок, і оце отак плотно їх запакував півлітрових. Тут аж штук десь 30-40 штук. Я їх не считав. Я їх зараз приїду додому, усі перемию, почищу, пойду здам і покажу, скільки на їх мені грошей дадуть. Ну все, я їду додому, бо вже реально.
Ой, вибачте.
Мама, коротше, все, до завтра. Всім до завтра.
Всім за просмотр. Це був Андрій Аномак. Всім до нових встреч і до скорого. Я тих баночок, чесно сказати по правді, я їх припер, вони в мене пролежали з тиждень. Потім я виходжу, типа, дознімати ролика, щоб їх повитягати, зазняти, як я їх перемиваю. І того мішка нема, ні тих баночок нема, де вони іщезли, і потім їхати опять на ті всякі лазить їх шукати. Чесно, мене вже бажання нема не шукати, не мить їх. Ну просто сказати по правді чесно, в принципі, економія є. Якщо грошей немає, а баночки то дорогі, повно є везде, по всяких ровчаках, понад ставками, понад кладбищами, понад ярами. Дуже хватає склотари. Баночок, трьохлітрових, двушок. Просто бери щётку, да мий, кип'яточок. І тобі нова, считай, банка. <laughs> Нащо платить гроші лишні? Ну, якщо в мене банок хватає, ролик зняв. Всім удачі, всім пока. Буду зніматися трошки пізніше, бо щас я чуть прихворів, себе погано чувствую. До нових встреч.